Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео із серії «Щоденник нумізмата». Воно трішки не планове, я не планував його знімати, так, хотів підзбирати деяку кількість монет і лотів для того, щоб показати. Але сьогодні такий дощовий ранок, іде дощ цілий ранок, прийшли смски з пошти, їх виявилося чотири, і я пішов забрати свої посилки. От, на пошті, звичайно, я їх оглядав, подивився, що мені прийшло, і був вражений відношенням колекціонерів, відношенням продавців до монет. І тому вирішив отак зараз записати це відео. З однієї сторони, нічого поганого я не хочу сказати, так, не переживайте. З іншої сторони, не про все можна сказати щось хороше. Тобто, ось звичайний ранок, звичайні посилки, давайте їх розпакуємо і подивимось, що прийшло, які монети. От, і я думаю, ви зрозумієте, що я хотів показати цим відео. Давайте почнемо з ось такої маленької посилочки. Так, це посилочка з обіходними монетами. Одна гривня, їх тут аж п'ять штучок. Ну, я зараз акуратно якось це все постараюся дістати. От, вони запаковані ось такі всього-навсього кульочок, навіть не кульочок, а серветка. Так, от, але, в принципі, все гарно запаковано, все ціле доїхало. Повторюсь, що це монети не з рола, ці монети продавалися як з обігу, так, от, не обіходні, а обігові монети, так буде українською. І заявлено було, що досить хороший штемпельний блиск, який лишився, тобто, ну, з обіходу, так, але не сильно пошкоджені. Я включив на зйомці фонарик чи ліхтарик, не знаю, чи це буде добре. От, можливо, він буде заважати, так. Ну, але, напевно, так краще підсвічує монетку. От я буду старатися ловити якийсь ракурс для того, щоб отримати. Ось така монетка шістдесят п'ять років перемоги. Ну, стан дійсно хороший, є декілька пальців, але це вже я тільки що їх взяв. От, витерти цю монетку не став, не стане ніякою проблемою. Хоча монетки, як бачите, такі видно, що вони чимось чи оброблені, чи обмиті. Ну, це не поліровка, тому що поліровка, вона насправді, ну, монету псує. От, але я думаю, що це якимсь хімічним розчином досягалася е, чистота оцих монет. Я їх поміщу, звичайно, в капсули, так? От, але збереження в них досить хороше, дійсно є, от, як кажуть, оцей штемпельний блиск. Повторюсь, що це не наполіровані монети ніякими там пастами Гоя, тому що цього робити не потрібно. От. Ось така монетка, так, шістдесят років визволення України від фашистських загарбників. Скоро почнеться у нас серія визволення України від інших загарбників. Хай тільки настане перемога. Так, ось така монетка.
шістдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війни, так? От солдати такі йдуть. Теж одна гривня дві тисячі п'ятого року. Минула була дві тисячі четвертого. Так, е- ну ось тут дійсно видно штемпельний блиск, тобто видно, як оці от переливаються, бачите? Дійсно вона хороша, це е, сімдесят років перемоги. В мене ці всі монетки є, але якість їх е, якби така специфічна, якісь хороші, оці в мене є з ролу. Але був лот недорогий, всього-навсього сімдесят п'ять гривень за три монетки, тобто це по п'ятнадцять гривень за монетку, так? Хоча в собівартість одна гривня. От, і я вирішив його забрати. І ось така монетка Євро дві тисячі дванадцять теж. Всі монетки в одну ціну, вірніше, лот п'ять монет за сімдесят п'ять гривень. Теж гарний блиск, теж гарний стан цієї монетки. От, в мене вона теж є з рола, ну, але повторюсь, що я захотів їх забрати. Ось такі монетки, ось так приїхали, і потім ми їх помістимо в капсулу. Наступний лот, теж дві монетки, так. От, і вже приїхали вони ось в такому пакуванні. Дві картонки, кожна монетка ще замотана окремо в газетку. Так, давайте розгорнемо газетку. Ось тут у нас раритет, це двісті тисяч карбованців. От монетка називається Атланта. Так, це були Олімпійські ігри. Я не знаю, чи це капсула банка. Мені здається, що ці монети виходили ще без капсул. Так, треба це перевірити. От, але на багатьох монетах тих років, тобто дві тисячі карбованців, там, от, наприклад, перемога у Другій світовій війні, чи, наприклад, що мені там попадалося, крутиться в голові, Богдан Хмельницький, то я такі капсули бачив. Можливо, тоді на ринку такі були капсули. Можливо, ця капсула, вона йшла, якось вставлялася, ось, бачите, з таким буртиком. Можливо, ця капсула вставлялась в подарункову упаковку, так, і таким чином закривалась з двох сторін, наприклад, між якоюсь картонкою, і е, ну, закривалась. Я бачу, що монетка не, ну, в хорошій якості, так, от я не хочу її лишній раз трогати, це я потім буду робити. От є оцей штемпельний блиск, є ось таке виблискування, так, вона не пошкоджена, а потерта і мутна сама капсула, бачите? От. Так, це лот у нас другий. І приїхала ось така монетка. Тут капсули, на жаль, немає. От, але монетка, по крайній мірі, є у ось такому от кульочку, і вона не встигла вимазатись. Для неї, мається на увазі, не треться, так, вона лежить в пакуночку. Я вже капсулу підготував. От, знаходжу я на O L X, е, продаються капсули, які ен бе ушні, тобто ен бе ушна капсула, вона відрізняється тим, що монетка лежить на ось таких підставочках чотирьох. От, і зараз ми цю монетку акуратненько туди перемістимо.
Ну, акуратно я її візьму за гурт. Хтось е, оставляв мені в коментарях, що це показування монет на камеру нічого не варте, треба монетку взяти, поставити на ребро і перевірити, як вона стоїть. Ну, я свої коментарі відписав під цими коментарями. Так, я рахую, що не потрібно виймати монетку, ставити її на гурт і щось перевіряти, взагалі лишній раз її не потрібно чіпати. Ну, але в кожного своє, своя думка. Ну, фонарик, він з одної сторони допомагає, да, з другої сторони він все-таки оці блікування, напевно, потрібно буде в слідуючий раз все-таки знімати без фонарика, а робити якесь просто світло інше. От я вибачаюсь, вже не буду переривати відео і його вимикати, тому що його зараз вже не вимкну. От, але все-таки ми подивимось. Ось така монетка Наталія Ужвій. Е, Наталія Ужвій, здається, я заплатив дев'яносто гривень, оця монетка чи вісімдесят, а ця монетка, здається, сто вісімдесят, тобто двісті шістдесят я заплатив за весь лот, за дві монетки. От, хороші поповнення в колекції. Зараз вони і переїдуть в мої вже кейси. От, і я хочу вам показати третій лот, <clears throat> покупка якого і якби винудила мене сьогодні записати це відео, тому що, ну, я залишився з приємними враженнями, так, от, і мені сподобалась така покупка. Е, ну, перше, що я побачив, тобто для мене це було незручно, увага працівнику Укрпошти, відправлення посилки, відкривання посилки тільки під наглядом працівника пошти, заборонено, так, відкривати капсули, та-та-та, ну, тобто це наліпка. Це не стандартна наліпка, цю наліпку про, зробив продавець, якби він наліпив на е, свої відправлення, так, прохання не нехтувати цим застереженням. Ну, звичайно, працівниця пошти дивилася, в принципі, я кожен раз при ній перевіряю. Благо, покупки на O L X автоматично. Ну, є таке поняття, так, от я скрию, але огляд дозволено. Бачите, тобто є така наліпка, це значить, що ви можете відкрити посилку, подивитися, що всередині, а далі вже прийняти рішення, чи ви її забираєте, чи ви відмовляєтесь. Так от, O L X завжди маркує відкривання і огляд дозволено. Тому що якщо ви, наприклад, замовляєте Укрпоштою, але сам, ну, не через O L X доставку, а сам продавець вам оформляє, то він може сказати не дозволено, і ви тоді повинні розрахуватися, аж тоді ви можете відкрити посилку. І працівник пошти вам просто не дасть її відкрити. Тому знайте такі нюанси, так, при замовленні. А от O L X, вона якби спонукає оглядати і дозволювати. Ну і оця посилка була запакована наступним чином. Бачите, ось такий скотч, пупирка і все. Звичайно, я його розрізав. От, і всередині мене чекав ось такий пакунок. Дивіться, наскільки людина охайна, наскільки людина, ну, якісно ставиться, так, до своєї роботи, до своїх відправлень. Ось гофрований картон.
Е, вирізано під монетку, під кожну місце, куди вона має встатись, так, з двох сторін. Монетка, як бачите, у капсулах, так. Е, заклеєно це ще ось таким пакуночком, тобто монетки там вони якби не роздушаться, тому що картон він набагато грубший, ніж сама капсула. Ну, мені дуже сподобалось. І дивіться, продавець, я ще не відкривав, я це буду робити зараз при вас, ну, але і так видно, що це якби якісно і охайно зроблено. Продавець залишив під кожну монетку ще ось такий от е, кульочок. Я думаю, що це кульочок з вітрини, так, де ця монетка лежала, наприклад, крім того, що в капсулі, ще в пакетику. І от ці кульочки також продавець відправив. Хоча міг їх викинути і відкинути. Так, от Ляпунов дві тисячі сьомий, Григоренко дві тисячі сьомий і Нарбут дві тисячі шостий. Давайте будемо розкривати і будемо дивитися, як там у нас все всередині. Всі монетки мені обійшлися по сто двадцять гривень, тобто триста шістдесят гривень я заплатив за цих три монетки. Так, відриваємо, відкриваємо. Це дійсно двохшаровий картон, так. Дуже мене вражає те, як е, вирізано. Таке чувство, що є просто в людини якась спеціальна штучка, якась спеціальна заготовка. Ну і як бачите, тобто, дивіться, який стан і якість збереження монет. Тобто монети дві тисячі сьомого — дві тисячі шостого року, так, але немає на них ніяких оксидів, тобто я не бачу патіни. Монети дуже гарно зберігалися, ну, можливо, десь на гурті. І це ще один захист того, що не потрібно доставати монетку, брати її пальцями, ставити її на гурт, впаде, не впаде. Ну, шановні, це не метод перевірки, так? Тобто, в принципі, якщо ви купили монету, ви маєте вправі робити з нею що завгодно. Можете просверлити дирочку і можете навіть е, зробити з неї кулончик, носити на шиї, шиї. Так? Можете піти там на якусь, я не знаю, там залізницю чи на якусь е, майстерню і зажати її в тисках, вдарити, зігнути пополам. Тобто ваша монета – це ваше право. Але от коли ти отримуєш посилочку і ти бачиш отаку якість монет, так, то тобі приємно, по-перше, їх розпаковувати, тобі приємно їх роздивитися. Ось у нас Ляпунов. Тобі приємно ці монети отримати в такому стані. Так? І от з одної сторони, е, можна було б, звичайно, таким продавцем на о ел ікс поділитися, так? Ну, монетки з вулиці, бачите, зразу я торкаюся і оцей Е, ну, від холоду, від того, що йде дощ, тобто є така вологість. Але воно протирається, тобто вони зараз полежать в хаті і все буде нормально. Закінчу свою думку. Тобто, коли ти отримуєш отакі монети, то тобі це приємно. І можна поділитися так контактами цього продавця, що от на OLX є такий продавець. А з другої сторони, мені цього робити не хочеться. Чого? Тому що я краще добавлю цей магазин в свої улюблені магазини, так? І от коли я бачу, що у людини таке відношення до товару, до монет і до колекціонування, от оцим все сказано, так, відношення того, як людина ставиться до цього всього, то звичайно, що я краще добавлю цей магазин в свої улюблені і буду слідкувати. І коли в цьому магазині з'являться, наприклад, там інші монети, яких в мене немає в колекції, я буду впевнений, що вони прийдуть до мене в такому стані. І, ну, мені це приємно. Ось такі монетки, так? Цю взагалі я бачу перший раз, тобто вона не досить розповсюджена, по крайній мірі я на OLX її, її тільки побачив. І, ну, мене ціна сто двадцять гривень влаштувала, так, і я вирішив, що я її замовлю, тому що вона не часто зустрічається в об'явах. Наприклад, Григоренко набагато частіше, і Ляпунов можна було знайти там з пошкодженнями. Недавно була на OLX, я хотів її забрати, але потім, чи не встиг, я не пам'ятаю чого. Е, був якась крапочка, так, і біля неї почала утворюватися патіна, тобто таке аж п'ятно йшло. Я хотів попробувати його відмити, там, по-моєму, хотіли за шістдесят гривень за цю монетку. От, але я не встиг, тому тепер маю ось таку ідеальну, в такому хорошому збереженні, так, за ціною сто двадцять гривень. Ну, про ціну ми вже говорили. Я казав, що якщо ен бе у відпускає двогривневі монети особистості за вісімдесят одну гривню, то все, що нижче, вже вигідно купувати, так? Хоча, наприклад, той самий е, Агат Ангел Кримський, ну, дивлюся, ціни сорок, сорок п'ять, там ледь до п'ятдесяти гривень монета доходить. Не знаю, чому так цю монету не люблять, чому її так не цінують. Але все одно, тобто вісімдесят це рахуємо як базова ціна, так, сто - сто двадцять за ці монетки можна, звичайно, потратити. Тому ось таке гарне поповнення, ось такі гарні монетки і ось таке гарне і тепле враження від продавця. Я, звичайно, оставлю хороший відгук на OLX про цього продавця. От, і, в принципі, навіть приватне повідомлення напишу, що задоволений, що дуже дякую. І, як вже сказав, добавлю цього продавця у магазини улюблених. От. Ну і четверта посилка, вона не стосується монети. Так, в мене є ще одне хобі – це розумний будинок. І я моніторю на OLX Різні датчики, які мені потрібні. От. І є отака фірма, називається Onvis, вона випускає небагато датчиків, так, в них всього-навсього датчик руху, в них є камера їхня, у них є е, датчик контакту дверей з сигналізацією на борту. Тобто вони роблять, е, в них такий пунктик, так, в них об'єднані гаджети. Не одна функція, наприклад, як контактний датчик дверей, а там іде датчик дверей плюс кнопка, і ви можете ставити і знімати будинок з охорони прямо біля вхідних дверей. На, на датчик нажимаєте, так, і воно функціонує. Ось цей, наприклад, у них іде як датчик руху, але він собі має ще температуру і вологість, теж зручно. Ринкова ціна цих датчиків на Prom точка ю а, наприклад, десь біля сімсот-сімсот п'ятдесят гривень, але була акція в магазинах, їх розпродавали, це десь перед війною, вже ковід був, за двісті гривень. І от хто купив, так, не знайшов їм застосування, тобто ці люди з ними легко розстаються, і оцей датчик я придбав всього-навсього за двісті п'ятдесят гривень, це менше десяти доларів, він мене цілком влаштовує, і це вже буде четвертий датчик руху в мене в будинку е, цієї фірми. Чому е, я його вибираю? Так, ну дивіться, батареєчки в комплекті це, грубо говоря, ще там плюс сорок гривень, тобто вже датчик двісті. Цей датчик, він нативний, тобто він HomeKit з коробки сканується, так, це Bluetooth датчик, і його розумний будинок у вигляді HomePod чи у вигляді домашнього центра зразу підхвачує, тобто показує цю всю температуру. Третє, він має свій додаток Onvis, і в цьому додатку він має моніторинг температури, тобто ви можете місяць дивитися, як змінювалася температура, так, і ви можете дивитися, як там, наприклад, в якійсь тій чи іншій кімнаті, коли було тепліше, коли було жарко, тобто він навіть там кольором підсвічує, чи затепло, чи захолодно, зелений колір оптимальний, так, розовий чи такий помаранчевий, по-моєму, жарко, і синій – це якщо прохладно. От, і ви можете місяць дивитися оці графіки, тобто це датчик е, температури, це все строїть. Плюс датчик руху, тобто вмикання, вимикання світла за відсутності чи присутності руху. От, е, підключати я його не буду, так, е, немає зараз в цьому необхідності. Е, комплектацію ви бачите, тобто наліпка на стіну, наліпка ще одна є запасна, батареєчки у нас дві оцих міні-пальчика. Причому я бачу, що цим датчиком не користувалися, так, він новий, тому що саме ці батарейки йшли в комплекті. Тобто в мене вже це, Onvis у мене вже п'ятий пристрій, так, але датчик руху це в мене вже четвертий. І це батарейки з комплекту.
Ну, як бачите, ще оця заводська плівочка, так. Ну, одним словом, двісті п'ятдесят гривень датчик цей вартий. Я тільки побачив об'яву, зразу написав людині, чи відправить Укрпоштою, так, з цією ж моєю улюбленою доставкою безкоштовною. Людина сказала так, без проблем. Ну, рішення про придбання цього датчика тривало там секунд п'ятнадцять. От, на цьому все. Дякую за перегляд. До нових відео, до нових розпаковок. Гарних вам покупок, гарних вам продавців. Тому що якщо ви отримуєте враження хороші і приємні уже при покупці, так, то це спонукає вас і далі купувати, збирати ці колекції і відноситись. Якщо у вас приходить, наприклад, монетки, колись мені прислав один продавець, просто дістав з капсул, кинув в конверт і відправив дві монетки, хоча продавав їх на фотографії з капсулами. І я пишу, для чого ви так зробили? Ну, типа, щоб менше весу було. Ну, тобто людина, в принципі, неадекватна, навіть не хочу на цю тему розмовляти. Дякую за перегляд, до нових відео, до нових розпаковок і всім гарного та мирного дня.